А он вже, бачите, відображається у вас значок Wi-Fi під'єднано. Ото ваш значок Wi-Fi.
Я люблю вчитися, і багато питань виникає в Telegram, дзвінки, по які захищені, і можна дзвонити, є зв'язок з дітьми. У мене дуже боліє чоловік, і також зв'язок з клінікою. Легше, нема такого страху, якісь кнопки натискати там.
Сім занять. Заняття проходить годину, деколи виникає так, що трішки навіть виходимо за рамки години. Перві чотири заняття у нас складають база користування смартфоном. Ну, простіше сказати, з якої сторони до нього підійти, деякі кнопки натискати, що робити в різних незрозумілих ситуаціях, так як перезавантажити пристрій, як його налаштувати. Маленька буква Д. Натискайте.